Доброго дня всім людям, які бажають Україні добра, миру і справедливості. І сьогодні я дивився цю історію, хочу, щоб ви її теж подивились. Посилання буде внизу, там в описі відео. Я кину кілька сюжетів для затравки про хлопця, який з 14-го року, можливо, з дитинства, виховувався в патріотичному такому дусі. Батько військовий, батько привів його в УНА-УНСО. З 14-го року він був на Майдані, а потім в добровольчому батальйоні, потім підписав контракт в Збройних силах, в танкісти. І таким чином якби вірив в Україну і воював за неї.
Что ты то ли являлся, то ли был членом УНА-УНСО.
Да, это верно.
Это, чтобы было понятно, такая праворадикальная организация в Украине, которая запрещена, кстати, в России.
России. Тогда у меня такого понимания не было. У меня было больше понимания, нас учили, нам говорили как. Мы делаем правое дело, мы за будущее Украины, за независимость Украины, что мы вправе хозяева своей страны, мы вправе решать сами, как мы должны делать, что должны делать. Я уже был в гражданской форме, вот ждал вот этих 2 дня, и уже 25 числа я должен был уехать домой. Но 24-го, это по тревоге 3 часа ночи у нас поднимает командир, кричит: боевая тревога, война.
То есть, подожди, то есть вы, военные, вы не знали, что начнется война?
Нет.
Итак.
І доля так розподілилася, що ця людина зараз знаходиться за кордоном, я розумію, десь в Німеччині чи в Австрії. І там в нього бере інтерв'ю, я не знаю, що це за блогер, чи проросійський, чи пробілоруський, чи проєвропейський. Але суть в тому, що бійці, солдати, які воювали, більш не хочуть війни, і вони хочуть миру, і це якби основний лейтмотив цього відео. Але хлопець мене от що значить, як сказати, наштовхує на думку, хто з цього хлопця зробив чи зрадника, чи як його назвати. Він же ж СЗЧ, він же фактично не поїхав воювати після поранення з групою інвалідності. І не був звільнений, і не був переведений на бойові посади.
Когда меня эвакуировали, нас закинули, короче, в такое месиво, чтобы вы себе понимали, ну, у нас было две роты пехоты и два взвода танков. Это, ну, в количестве где-то около 180 человек нас было там. И мы за 2 сутки потеряли весь состав. У нас получилось, ну, как я на свои глаза видел, 9 только человек живых, нас всех отвезли на госпиталь Бахмута. Ну, вот такая вот ситуация получилась. И уже, получается, я попал на госпиталь. Там тоже такие были интересные ситуации, когда, ну, уже Бахмут начали обстреливать, нас с Бахмута переправили на Павлоград. В Павлограде, там, говорю, я лежу, там, еле сознания нету, прибегают, там, меня проверяют ротный, о, все, можешь там, меня, ну, Как бы благодарю Господа Бога, что меня врач там просто спас, он меня забрал, и там эвакуировали с Павлограда, эвакуировали, получается, очень тяжело раненых, там без ног, без рук людей, он меня в тот автобус запер и убрал меня, и меня тогда на Днепропетровск уже перевезли, там уже мне дали какое-нибудь такое лечение, как бы можно сказать, там, ну, особого лечения не было, они подержали меня там месяц, говорят, поедешь уже к себе туда, в часть, тебе сейчас даст направление, а там же пускай тебя уже лечат, у нас там нету медикамента, мы прифронтовая зона, у нас, ну, это как бы текучка, тут вот, и мы тебя чуть подлатали туда-сюда, вот там у тебя пускай лечат. И когда я уже приехал на свою, как бы, область, свою землю, меня положили в госпиталь, и как мне просто приходят врачи и говорят, а нас нечем, ну, у тебя такие диагнозы, что нас нечем тебя, типа, лечить. У нас есть только йод и зеленка. Вот такой список приносит мне, ну, что тебе нужно купить. И я все это ходил, покупал в аптеке. Как бы сказать, за свои деньги.
За свои деньги?
Мне государство по ровном счете на лечение не дало ни копейки. И тогда уже у меня такие подкрались мысли, а вообще нужен ли я такому государству своему? Или я был нужен, пока был там, а когда я здесь, я уже не нужен. Но еще у меня были сомнения, ну, думаю, ну может, денег нет, ну, тяжелая ситуация в стране, туда-сюда. Но когда я уже получил инвалидность, группу инвалидности, это уже все. И мне врачи сказали, тебя должны списать или перевести не в боевое подразделение, как бы, типа, поедешь в часть, там уже тебя определят. И когда я приехал в часть, это все даю. В части так посмотрели на эти бумажки, а, ну да, хорошо, иди там в казарму, там разберемся. Когда я пришел в казарму, сижу в казарме, а мне, ну, хлопцы говорят: Андрей, так мы завтра на отправку. Я говорю, как? Так у меня группа, мне сказали, должны списать, говорю, должны, ну, либо перевести куда-то, мне еще и долечиться нужно, как же уже, типа, какая отправка? И я...
И тебя запаковали опять на фронт.
Хотели запаковать, да, но я уже тогда, у меня уже настолько была злость, это как, я инвалид, мне не дали на лечение ничего, и они меня опять отправляют. У меня такое ощущение, просто подкралась такая мысль, что они меня усведомленно хотят уничтожить, бо я много видел, много знаю. Вот у меня такая мысль подкралась, и я потому, как бы сказать, ушел в СЗЧ, я просто через окошко выпрыгнул с части, да, через забор перешел и поехал домой. Я никого не боялся, ничего не боялся, я уже свою жизнь перебоялся.
Існує командир роти, навіть ні, не роти, командир батальйону або бригади, і треба знати прізвище зараз, треба складати прізвища таких комбригів, людей, в яких є печатка, юридична особа вони, ці командири бригад є злочинцями. То, що у них там начальник штаба, кадровик, комбат, замкомбата, ротний не виконав, це його лічні сексуальні проблеми. Що в тебе твої командири не виконали. Це ти будеш на суді розказувати на Нюрнберзькому процесі, що от я дав приказ, що було по закону, згідно відповідно, а вони не виконали. А це твої проблеми. Це твої проблеми. Ти зайняв посаду комбрига, у тебе є штат, всі повноваження Ну, геть до повноваження арештувати людину, зняти з посади, вночі зайти ногою, відкрити двері. В тебе всі повноваження, як у комбрига. Але твої підлеглі тебе не послухали і зробили так, щоб з цього хлопця получився СЗЧшник, а можливо навіть ідеологічний противник України. Мало того, що ми втратили нормальну людину, яка могла би, наприклад, бути інструктором в навчальному центрі. Людина, яка могла бути патріотом, виховувати дітей в школах і проводити військову підготовку в школах. Людина, яка могла просто бути в Україні, десь працювати з інвалідністю. Ну, як це не мобілізується по закону з інвалідністю, а в Збройних силах не звільняється з інвалідністю? Ну, такого ніколи не було навіть в радянській армії. Інвалідність – це дуже серйозний діагноз для настільки обмеження, що там тільки по добровольній згоді людини з інвалідністю і вищого командування, що така людина потрібна і зможе виконувати, можна лишати в армії. Но примусово ми тебе заставимо родину любить – це бидлячество. Це є бидляча колгоспна армія оцієї армії Зеленського. Тобто оці клоуни, оці недоумки і недоучки, вони просто спотворили не тільки армію, всю систему державності, систему прокуратури, судів, ставлення до людини як до матеріалу витратного, як до скотини, оцього хлопця, якого недоліковано, який за свої гроші лікувався. Це знову питання до Сирського. В тебе є начальник медичної департаменту. У начальника медичного департаменту є начальник госпіталя. У нього є повноваження писати. А, ви забрали повноваження? А це так розкажіть про це народу, що Зеленський забрав повноваження у головного лікаря госпіталя виносити вирок, ну, висновок, що людина непридатна. І теж командир пішов ти на букву. Чого? Того, що командир не може перебити рішення начальника госпіталю, доктора медичних наук. Він, ну, не може. А в армії Зеленського може. Командир може все. Хворого відправити на бій. Сказати, убитих там закопайте, нема машини на евакуацію. Це колгоспна, сталінська, примітивна, варварська країна, не країна, а держава. Країна, вона нормальна, вона тікає від цієї держави. Країна тікає від держави в Європу, як цей хлопець, який воював за неї, не кажучи про тих, хто і не збирається за неї воювати, а йде через Карпати, Паланку у Європу.
Це говорить про що? Про кризу державності. І така держава не потрібна нормальним людям, і така держава навіть Європі і Америці не потрібна. А чому? Тому що зараз задача в Європі і Америці відірвати Росію від Китая, принизити і розтоптати Росію. І нас втягли для чого? Для того, щоб ми це допомагали робити. Одночасно ми змушені захищати себе, свою територію, своїх людей. І тому це політичне питання, не будемо його зараз розсмоктувати. Але той, хто цього хлопця відправив в Європу, зробив з нього противника української державності, не то що УНА-УНСО, я думаю, він ніколи тризуба не одягне, ні на футболку, ні на кокарду, на голову, до якої колись віддавав честь тризубові. Він більше цього робити не буде. І це зробив командир бригади. Напишіть його прізвище, адресу, місце проживання, посаду, хто це такий. Це зробив великий начальник, який над цим комбригом. Це зробила система, яка називається сьогодні влада. Сьогоднішня влада України під керуванням гавнокомандувача Зеленського, громадянина Зеленського, виконуючого обов'язки президента України. Тому це ганьба як командирам, можна казати, слава ЗСУ, і одночасно ганьба долбодятлам, ганьба дебілам, жорстоким садистам, тупим валянкам, які не знають, як по-іншому можна поступити в даній ситуації. Або відступивши, зберегти людей, або доповісти на весь світ, що я не можу по-іншому, треба робити, зняти з себе відповідальність, зняти себе з посади. Та ж полковник, пан полковник, зніми себе з посади і зніми перед Богом і людьми з себе відповідальність, що ти не можеш нічого зробити. Ну не посилайте цього хлопця з інвалідністю в бойову групу. Це ваші проблеми, як ви зможете набрати моб-ресурс якісний. Це ваші проблеми. Не треба нам тут скиглити. Зайняв посаду, працюй. Ні, звільняйся, не розказуй нам байки, наберем колумбійців. Наберем інших на твоє місце. Ні, оці скиглення, ми не можемо, країну треба захищати. Та захищай, тільки в рамках закону і здравого смисла, і здравої логіки. Тому ви зробили з цього хлопця ворога України. І таких ворогів дуже багато. Я вже колись розказував, ще пару років тому, як під Авдіївку з 59-ї бригади офіцер дезертирував через мінні проходи, знав проходи, дезертирував до росіян. І я знав того, хто його таким зробив. Про нього мені розказали, що це просто комбат У Сухаревського був просто ідіот, клоун. І суспільство, і в першу чергу офіцери, повинні знати, що клоунів, долбодятлів карає жорстока там, меч революції. Жорстокий, я не знаю, там прокурор якийсь, або великий вождь наш Зеленський. Ніхто не карає. Тому ця безкарність командирів, офіцерів, які приводять людей до такого стану, і породжує подальший відступ, подальшу деградацію армії і зневіру в суспільстві.